Вітаю вас, хлопці і дівчата. А от скажіть, ви бачили оті китайські приставки з ретро-іграми? Знаєш, ото Dendy, Sega 9999 в одному з мільйоном ігр. Про те, що воно таке, звідки воно взялось, яке є зараз і чи варто їх купляти у цьому ювілейному 10-му випуску вечірнього Анберніка. У відео про Game Boy я вже розповідав, що малим качав ретро-ігрухи та емулятори з інтернета, щоб грати на компі Sega. Проги я качав з розділу Windows, бо в мене комп був на Windows. А ще були розділи Linux, Mac і якесь GP32. Що таке GP32 у 2004-му я не знав, тому з цікавості туди клацнув. Виявилось, що у Південній Кореї приставок Nintendo і Sega не буває зовсім, бо в Кореї заборонено тоді було продавати усе японське. Sega і Dendy там потроху, по ліцензії продавали місцеві Samsung і Hyundai, але корейський нарід це все не дуже сильно любив і не купляв, бо усі грали в комп. На державному рівні було поставлено завдання винайти свою власну корейську ігрову приставку. За гроші платників податків, звісно.
І цим героєм стала Ксена, принцеса, загартована у запеклих битвах.
І прийшла GamePark, що винайшли вбивцю Game Boy Advance та інших конкурентів.
У головній ролі Люсі Лолес. Сила.
В 4 рази потужніший за Game Boy Advance.
Пристрасть.
На open source технологіях.
Небезпека.
Розвиваюча іграшка для дітей.
Ксена принцеса воїн.
GP32. Багато ігор робити корейцям державних грошей не ставало. Комерційних ігор за увесь час існування на GP32 вийшло всього 28 штук. Лише на Game Boy Advance для порівняння ігор комерційних було 1500, плюс тисячі від старих Game Boy і Game Boy Color там теж запускались. Тому рекламували GP32 в першу чергу як мультимедіа плеєр на open source технологіях, для якого писати, компілити і записувати кодік зможе кожен власник. Ось вам приставка, а ігри, знаєш, зробите собі самі. GP32 був хобі-іграшкою для спецюганів. У Кореї воно навіть в перший рік трохи продавалось, але потім, як назло, закон про заборону усього японського відмінили, і на GamePark одразу усім стало по барабану. Вони змагались тепер з Nintendo, Sega, Sony та рештою світу. Реакцією корейців на це стало рішення піти на міжнародний ринок і приставку продавати в європейських країнах, де таке люблять. У інтернеті з часом збився серйозний косяк користувачів GP32. Спільнота любителів щось там потрогати, попрогати, поклацати, позапускати. Були порти Doom і Quake, емулятори Dendy і Sega, халявні простенькі ігри, усе зроблене лупатими пацанами і дівчатами для інших лупатих пацанів і дівчат. Що було далі? GamePark з часом виробили декілька нових моделей. Слогани тепер були в 2 рази потужніші за PSP-шку, бо в 2005-му вийшла PSP-шка.
PSP доволі швидко зламали, і на неї лупаті теж почали робити homebrew проги, емулятори і порти open-source ігор. Sony контора, звісно, набагато більша за GamePark. Ясно, що вони мали доступ до власних новіших технологій і за менші бабки. Донедавна єдина фракція GamePark пердоліків почала розколюватись. Хтось пішов робити сам собі GamePark на лінуксі у вигляді Open Pandora і пізніше Pyra. Дехто перейшли на PSP-шку, а частина бродяг знайшли собі нового геймпарка у вигляді Dingoo A320. У Китаї теж чули про геймпарк і розуміли, що у такій темі можуть бути бабки. Доки геймпарк кліпали свій останній геймпарк Кану, китайці піднапряглися і випустили на рік раніше свій Dingoo A320. Хвилинка математики. PSP-шка у 2005-му коштувала нова 250 баксів. Gamepark Кану в 2010-му 150 баксів. А Dingoo, що підрізав геймпарк на рік, китайці випустили за 70-100 баксів. Миттєво той Dingoo став суперхітом, і продано їх було більше мільйона штук. Всередині Dingoo були знайомий усім китайський проц, що вже багато років бачили в MP3 плеєрах з екраном та автомагнітолах, печальний синій екран від тих самих MP3, MP4, MP5 плеєрів, батарейка для телефону Nokia і кнопки з китайських джойстиків. Майже на старті китайці з Dingoo розісрались одне з одним, контора Dingoo Digital розкололася на Dingoo Hong Kong та Dingoo Technologies. І ті, і інші почали далі робити свій Dingoo A320 в однакових корпусах і таких самих коробках, але ревізії девайсів всередині були різні. Вважалось, що Гонконг погана версія, при прошивці брікається, батарейка у неї вибухає і всередині там гімна навалено. Хто конкретно розганяв ці плітки, можете здогадатись. З часом Гонконг закрилися і Dingoo став один. Як ми знаємо із фільмів жахів про зомбі-канібалів, за ними одразу поприбігали інші китайці і почали робити свої Dingoo. Батарейки для Nokia і проци від магнітоли в Китаї замовити може кожен партіями по 1000 штук. Linux теж на всіх один. Єврорелізу вже ніякого не треба було, бо ми усі замовляли китайське гімно з Deal Extreme, а через рік відкрився AliExpress. Фанати нового Dingoo заснували свій форум Dingoonity.org, де можна було дізнатись, який з десятків неофіційних підробок Dingoo у тебе був, скачати Doom, Quake, емулятори приставок і кайфувати. Проц для магнітол і батарейка від Nokia став потужною платформою на багато років і надихнув декілька різних неофіційних і офіційних продуктів, які ви можете бачити зараз на екрані. Спогади про Dingoo та його похідні виключно позитивні. Мій друг Ваня, що робить обкладинки для цих відосів, із своїм диким Dingoo грається до сих пір.
Що ви, власне, і спостерігали увесь цей час на відео. Десь у той самий період починають з'являтись доступні ігрові планшети на Андроїді. Рацуха на форумах Dingunity була наступна. Девайс дорожчий, на Андроїді, а не на Лінуксі, того жре купу ресурсів. Оті ресурси просираються на Android і Java, великий екран та Android хавають батарейку, усе це дорого і не дуже потрібно. Лох краще б купив Dingoo. Давайте тепер зробимо гіперстрибок від Dingoo у наш час. Швидке мобільне залізо стає дешевшим. Dingoo вже немає, але є менші китайські конторки, типу GPD, Retroid, Miyu, оці, яких я не знаю, як читати, і інші. Замість проців від магнітол контори купляють проци та екрани від старих смартфонів на розборці маленькими партіями і збирають із них девайси. Випускати постійно одну модель їм тяжко, бо деталі з розборки завжди міняються, тому постійно виходять нові моделі. Усі усе одне у одного пиздять. Із коробки ті девайси на любителя, але зазвичай кастомна прошивка від лупатих, яку можна поставити, і усе стане кайфово. У мене і у друга Володимира зараз отакенькі от пацани. RG353M від виробника з дуже складною назвою. Як я це... Ах, Бібернік, мабуть. Форум Dingunity закрився, і зараз усі сидять по Діскордам і в крінжовому Reddit SBC Gaming. Знову хвилинка математики. Новий Steam Deck коштує від 400 євро. Switch Олег 350. Китайські хендхелди з емуляторами бувають і за 150, і за 70, і за 30. Запускають вони усе ті самі Денді, Sega і Геймбої. З прогресу зараз нормально робить перша Сонька, Sega Dreamcast і PSP-шка. У експериментальному режимі на девайсах від 150 баксів на Андроїді можна пробувати запускати деякі ігри від другої Соньки і GameCube, і навіть півтори гри від Свіча йдуть. Але усе це дуже на ранніх стадіях і надіятись на це не варто. Вічну тему портів Дума і Квейка теж останнім часом підтягнули, і на китайцях зараз граються нативні лінуксові порти близько сотні опенсорсних ігор, є навіть порти деяких відносно нових. Чи варто купляти? Як ви вже бачите, у мене є отакий от бібернік. Я на ньому граю японські кросворди з покемонами, Драйвер 1 із першої соньки і GTA 3. Корпус металевий, зроблено все непогано. Тисячі ігор з інтернету я скачав і цього року на біберніку пройшов от оце усе ретро, яке ви бачите на екрані. Бандуру типу Steam Deck треба возити у рюкзаку. А оцю дрісню я кидаю в кишеню, і коли десь стається якась нудятина, граю. Якщо ретро-приставками цікавишся і інколи мусиш виходити з дому на усіляку занудну фігню, типу сім'ї чи дорослого життя, рекомендую.
А на цьому все, пацани. Дякую всім за перегляд, за те, що дивитесь далі мої відоси. Планка в 10 відосів взята, і мені все ще є що вам розповідати. Як каже Вітя Новосьолов з гурту «Анна», це круто.
Це круто!
До зустрічі у нових відео. Я залишаю вас із святковим Віктором Новосьоловим, а з вами був Вечірній Анбернік.